Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашої студії із, вже приєдналася експертка з комунікацій та громадська діячка Оксана Байло. З пані Оксаною поговоримо про інформкампанію проти головкома Залужного, яку розпочала е, е, Мар'яна Безугла. Не знаю, Мар'яна, коза Мар'яна чи стрикоза Мар'яна. Вона, бачимо, дуже любить, чи полюбляє, точніше, носити ось такі брошки в формі стрикози, чи точніше бабки, але не про те, про те, що, що це взагалі відбувається, на вашу думку, пані Оксано, чому ось ця кампанія, розпочата Безуглою проти головкома Залужного, набирає обертів? Бачимо, що все більше і більше різних блогерів. Я так розумію, що це теж вони, мабуть, як і Мар'яна Безугла, пов'язані із Офісом президента, розкручують цю тему і звинувачують його в будь-яких гріхах, там від потреби в мобілізації п'ятсот тисяч українців і закінчуючи якимись там радницями, які щось там не так сказали. На вашу думку, що це? Це дійсно така політтехнологія, чи це особиста неприязнь Безуглої до Залужного?
Дякую за запитання, дякую, що підіймаєте ці важливі питання у себе в ефірі. А, значить, ну, по-перше, щодо того, як назвати, вона, здається, сама, пані Мар'яна себе назвала, що вона народилася в рік дракона, і, значить, зараз рік дракона, і навіть вона собі поставила головну фото дракона, да, у Фейсбуці. Значить, вона себе назвала там дра-, др-, др-, драконіхою чи, чи якось так, да? Ну, ми всі знаємо, якщо звернутися до е, потужного фольклору, е, чим закінчують е, дракони, е, і це хороша новина. Значить, ем, щодо поганих новин, ем, маю сказати, що дійсно все це виглядає як інформаційна кампанія з дискредитації Валерія Залужного, головнокомандуючого Збройними силами України, і фактично дискредитація Збройних сил, тому що він представляє саме Збройні сили України. А, більше того, значить, що я хочу зазначити, тут декілька таких важливих позицій. Так? Позиція перша. Значить, пані Мар'яна не висловлює якусь свою особисту думку, тобто вона її може висловлювати десь в колі там, друзів, десь в спілкуванні, в своєму, в своєму приватному спілкуванні. Так? Все, що вона робить в офіційних своїх дописах там, в Фейсбуці, тобто вона офіційна особа, вона представляє правлячу владу «Слуга народу», вона є член, членкинею комітета фракції «Слуга народу», і вона є заступницею, значить, голови Комітету Верховної Ради з національної безпеки, оборони та розвідки України. Так, це дуже важлива, серйозна посада, яка має доступ до і державної таємниці, так, до важливої інформації, ну, до, до якоїсь, може, звісно, не всієї державної таємниці, але має великі доступи і відповідальність, так, і завдання, значить, забезпечувати безпеку, так, національну безпеку України. Те, що, тому все, що вона транслює зі своєї сторінки Facebook, і все, що вона транслює в будь-яких інших, значить, інформаційних ресурсах тощо, тощо, вона це робить, це не, не може висловлювати приватну думку, значить, бо вона це робить не як приватна особа і не може це робити як приватна особа, займаючи, знову ж таки, цю посаду, так? А, значить, значить, вона висловлює, ми, перша позиція, не свою думку, так, а е, значить, від, це відповідає, значить, тій компанії і тій, значить, там, інформаційній політиці, яку веде там фракція «Слуга народу», скажімо так. Значить, позиція друга. Те, що вона висловлює, фактично є дискредитацією. Я думаю, тут зрозуміло, що це дискредитація Валерія Залужного, причому це послідовна, значить, систематична, дуже така, значить, наполеглива, да? А, і е, це вже точно там не висловлення якоїсь окремої думки, і це вже точно нічого особистого, це конкретна систематична інформаційна кампанія, значить, з дискредитації. А зараз, під час воєнного стану і взагалі, так, у нас є, е, значить, закон, е, який передбачає, е, значить, неперешкоджання роботі Збройних сил України. Значить, дискредитація Залужного, а відповідно Збройних сил України, бо вона дискредитує, до речі, не тільки Залужного, а е, якщо почитати всі дописи, вона дискредитує, е, значить, і оточення, і багато інших військових. Е, фактично, це є перешкоджання роботи Збройних сил України, дискредитація. Тому це фактично тягне на кримінальну відповідальність. Тобто при бажанні це реально можна притягнути до, але, як ми бачимо, притягувати за це нікого бажання нема.
Тобто все-таки за ось цю інформаційну кампанію щодо Залужного Мар'яна Безугла не понесе жодної відповідальності.
Ну, на жаль, ми зараз бачимо, ця кампанія вже значить, продовжується, якщо не помиляюсь, місяць точно, так? Ну, тут точно не менше, ніж місяць. Це дуже, це дуже довгий термін, насправді. Це дуже серйозний, серйозний термін для такої інформаційної кампанії, і ми вже бачимо її результати. Вони, на жаль, є. Тобто, якщо на початку там здавалося, що та якась там умовно навіжена, хоча, я перепрошую, вона займає дуже, дуже важливі посади, як я вже озвучила, і не можна так вважати, що вона якась там навіжена, вона представляє, е, значить, партію «Слуга народу», вона представляє комітет з національної безпеки України, оборони і розвідки, знову ж таки. Тому не можна несерйозно ставитись до її слів. Ну, це неможливо. А особливо під час війни, особливо, коли ми говоримо про єдність. Те, що робить вона, це не працює на єдність. Тобто зараз взагалі кожен, починаючи з президента, закінчуючи, значить, цивільною людиною, всі абсолютно люди в Україні, всі, а особливо ті, хто мають соціальний капітал, тобто впливають, транслюють меседжі на велику аудиторію тощо, тощо, мають думати про те, як впливає, значить, всі ці меседжі, то, що вони роблять на єдність, так? Коли ми говоримо про єдність, то ми говоримо про єдність, перш за все зараз, єдність навколо Збройних сил України. І е, дискредитація, значить, Збройних сил України точно не сприяє єдності навколо Збройних сил України. Фактично вона являється, значить, ну, знову ж таки, я не говорю про неї і не хочу говорити про неї як про особистість пан, пан, пані Безуглу. Знову ж таки, вона як особистість свою думку може висловлювати все, що завгодно в особистих якихось розмовах. Все, що вона робить публічно, вона висловлює публічну офіційну думку як е, е, офіційна особа. Фактично, ці дії, вони є небезпе... вони несуть небезпеку національній безпеці, яку вона має забезпечувати. Перепрошую за таку, значить, тавтологію, але тут по-іншому не скажеш.
Пані Оксано, так от цікаво, то чим завершиться ця вся історія довкола того, довкола дискредитації Мар'яни Безуглої головкома Залужного, і чи коли врешті-решт Мар'яна Безугла зупиниться, яка мета?
Пані... Так, будь ласка. То може її дійсно закриють рот, чи все-таки Залужного звільнять, швидше за все?
Е, значить, е, якщо б е, вона, е, якщо на, на, на секунду припустити, що вона, значить, просто там це робить, тому що їй нема чим зайнятися і просто за, за, зі своїх там особистих бажань, що точно не так, але навіть якщо таке припустити, так, і з цим би не були погод, значить, не погоджувалися там члени фракції, там «Слуга народу», так, і взагалі, ну, у неї є, значить, є голова, знову ж таки, комітету, заступником якого вона є, да, з національної безпеки, е, значить, Якщо досі її не притягнуто до відповідальності, якщо досі, ну, не сказано публічно, що е, те, що вона робить, там, я не знаю, вони не погоджуються, що це її особисті думки, навіть такого не сказано було, так? А, значить, президент своєї, на своїй прес-конференції також не сказав, що він, значить, а, бачить ці небезпечні меседжі, да, що мені б хотілося, наприклад, почути, що це небезпечні меседжі і що треба зупинитися їх транслювати. На жаль, президент цього не сказав. Значить, президент сказав, що, ну, він це прирівняв там з якоюсь там, я не знаю, пісочницею, так, я перепрошую, де маленькі діти щось там роблять, щось там, але воно не так. Facebook – це не дитячий садок. І взагалі публічний простір інформаційний – це не дитя, це, це все дуже серйозно. Значить, нагадаю, що у нас півроку вже немає, не призначено міністра культури інформаційної політики, а це, я вважаю, прямим саботуванням взагалі роботи інформаційної політики. Під час війни, я вважаю, це злочином, насправді. І я вважаю, що за це теж треба відповідати буде. А, значить, це неприпустимо під час війни. Ми програємо інформаційні війни. У нас а, просто одне за іншим російські ІПСО постійно, значить, якісь відбуваються і працюють. А у нас немає півроку, наголошую, міністра інформаційної політики. Значить, немає розуміння, значить, якщо говорити вже про те, чому взагалі це відбувається, ну, знову ж таки, президент на прес-конференції явно дав зрозуміти, що е, йому поставили пряме питання, е, чи збирається він звільняти Залужного. Та, давайте так, йому поставили пряме питання. Е, він прямо на нього не відповів, що так або ні. Тобто він не сказав, що, значить, ні. А, і він так само, як він не сказав, що меседжі Безуглої небезпечні. Тобто він а, своєю такою розпливчатою відповідь дав зрозуміти, що е, Мар'яна, значить, продовжить цю дискредитацію, а, значить, е, е, стосовно звільнення Залужного нічого не відповів. Це означає, що, тобто не відповів, що не збирається цього робити. І вся ця, значить, інформаційна кампанія і весь цей, значить, вся ця низка як, подій, яка супроводжує цю інформаційну кампанію, так, і те, що там, а, значить, президент Зеленський поїхав до Авдіївки, це дуже важливий крок, це дуже важливо, це дуже, значить, правильний хід, але це так подається, знову ж таки, цією Мар'яною, та, та вже далі розкручується, значить, як те, що він поїхав, Залужний ні. Це, знову ж таки, не сприяє жодної єдності, це Знову ж таки дискредитує головнокомандуючого. Значить, для чого це робиться, е, вся ця низка подій? Ну, все це вказує на те, що готується, е, на жаль, е, звільнення. Знову ж таки, я не можу це стверджувати, звісно, що, але я можу стверджувати, що я бачу з цієї інформаційної кампанії і з цих, і з цієї низки подій, яка відбувається.
Пані Оксано, то і на сам кінець стосовно якраз реакції українців на Безуглу, на її цю інформаційну кампанію. Сьогодні, буквально за декілька годин перед вами, ми спілкувалися із Олексієм Гаранем, це директор фонду «Демократичні ініціативи», і він розповів нам про довіру українців до різних політиків, і якраз Мар'яна Безугла одна із тих, кому українці довіряють найменше. Точніше, в неї найви-, один із найвищих антирейтингів щодо довіри, гірше за неї тільки колишні політики Порошенко, Тимошенко, а також Юрій Бойко та Арестович, який став зрадником України. То, на вашу думку, чи зважиться, наприклад, адміністрація президента, чи точніше Офіс президента на звільнення головкома, і як ви розцінюєте те, що українці абсолютно не довіряють цій Безуглій?
Наразі йдеться, на жаль, не про довіру, коли йдеться про таку масштабну, значить, інформаційну кампанію, так, ну, фактично це така інформ... ІПСО, така теж інформаційно-психологічна спецоперація, тобто тут вже не йдеться про якусь довіру, так, тобто, як я казала, що так, спочатку сказала, що, здавалося, що, ну, там, щось вона там пише, але е, воно працює так, вся ця психологічна, інформаційно-психологічна, значить, інфо, операція, так, що е, значить, дискредитує, як я вже сказала, і створює таку, е, значить, у суспільства, е, вже, вже там не, ніхто не буде пам'ятати, так, звідки там взялися ці меседжі, від того, кому вони довіряють чи не довіряють. Так? Тобто ці меседжі запущені в інформаційний простір, і вони працюють, як і ми вже, значить, вияснили, що більше ніж місяць вони працюють тижнями, ці меседжі. І багато людей, яких там немає на Фейсбуці, там вони, це, вони там зовсім інших там бульбашках умовних інформаційних, так, вони просто споживають вже ці меседжі не від конкретної людини, до якої в них є довіра чи нема. Ці меседжі просто вже запущені і вони вже живуть е, в інформаційному просторі. Ось як працює ця інформаційна кампанія і ось в чому небезпека. Тобто тут вже не йдеться про довіру. Значить, довіра дійсно є до Залужного, вона найвища, вона висока.
Так.
І, як я сказала, в Залужному е, вдалося дійсно побудувати і об'єднати е, український народ. Е, Чого не вдалося, на жаль, Володимиру Зеленському президенту, йому не вдалося об'єднати, це вдалося Залужному. І, а, значить, яким чином, якщо його будуть там переміщувати на іншу посаду, ну, це ж, якщо буде відбуватися там звільнення, все одно ж він буде залишатися в Збройних силах, так, якщо це буде відбуватися, знову ж таки, не хотілося б. А, але якраз і тут, і ось ця довіра, до Залужного, вони її і використають для того, щоб заспокоїти народ. Ну, тобто, якщо він вийде, скаже, що все нормально, я передаю там посаду в е, правильні там руки, я поруч, я теж, значить, в Збройних силах. Ось якраз на цій довірі вони і е, потім зіграють і заспокоять українське суспільство, е, яке, звісно, що дуже погано сприйняє, але сприйнять, але ж вони вже підготували. Вся ця кампанія, вона вже підготувала до цього. Тобто це навіть на підсвідомості вже люди вже насправді до цього, на жаль, готові. Достатньо вийти Залужному, в принципі, заспокоїти, що все відбувається так, як має відбуватися.
А на вашу думку, на сам кінець, пані Оксано, а наскільки це дійсно може зіграти на руку нашого ворога?
Значить, все, що е, не працює на єдність українського народу, все працює на руку нашому ворогу. А, а, значить, в принципі, ми, ми бачимо послідовну зміну всього вищого е, військового керівництва. Так? Е, і фактично, значить, міністр оборони, так, міністр, значить, е, значить, головнокомандувач С С О, так? Тобто ми бачимо е, всю цю зміну людей на таких найвищих посадах, головнокомандувач медичних сил, значить, а, і, е, звісно, що це е, вже, по суті, не є дуже добре під час війни на знищення, так, і, і а, значить, е, але тут я хочу наголосити, що не е, сама зміна як така е, впливає, да, там, грає на руку ворога, і, і, і не сама зміна там прізвища, умовно кажучи, навіть, це другорядне, так? Е, найбільшу загрозу створюють саме причини, так? Чому це відбувається? Чому відбувається зміна, значить, вищого військового керівництва, так? Під час такої особливої кризи, скажімо, під час війни, бо зараз ми знаходимося в такої, в такій кризі дійсно, так, коли, а, значить, ми знаємо, які жахливі речі відбуваються на, зараз на фронті, і коли, значить, із статті Залужного, і з, з, з тих меседжів, що нам військові, значить, кажуть, так, ми, ми все знаємо. Е, значить, і е, це насправді важка дуже зараз, важкі такі е, ситуація на фронті, і зміна, значить, тут питання в тому, значить, ні на кого вона відбувається, ця зміна, да, а чому вона відбувається, ця зміна. І головна небезпека – це саме е, в цих причинах. А як я вже сказала, в чому можуть бути ці причини? Значить, в, а, значить, позиція перша, вони можуть бути в тому, що немає, а, можливо, спільної якоїсь розуміння м, перемоги. А ми знову ж таки з прес-конференції Зеленського Ми чули, йому поставили пряме питання, як ви бачите перемогу? І тут е, має, я перепрошую, відскокувати від зубів, так? Тобто або по пунктах, або по тезах, або конкретно одним реченням, але у нас має бути спільне розуміння, починаючи з президента, нашої перемоги. Значить, тут може бути, що немає розуміння, так? Чому відбувається зміна, тому що, значить, немає розуміння, можливо, спільної мети перемоги, а, а відповідно стратегії там подальшої, так? Значить, саме через, серед політичного і військового керівництва. І я вважаю, що це прямий наслідок, значить, того, що не було створено уряд національної єдності на початку повномасштабного вторгнення. Бо якщо б він, він був створений і складався з політичного керівництва, опозиції політичної і військових, то взагалі б тоді б не відбувалося, значить, якогось там е, протистояння, конфлікту, непорозуміння тощо. Це по-перше. А по-друге, зараз вже навіть не йдеться про уряд національної єдності, зараз вже ми маємо говорити взагалі про уряд національного спасіння. Бо якщо дійсно немає цього порозуміння і спільного бачення перемоги, і взагалі закінчення війни там, або закінчення бойових дій, взагалі подальших кроків, то ось саме в цьому і є небезпека. Саме це є головною небезпекою і очевидно, що як це може грати на руку ворогу.
Що ж, щиро дякую вам, пані Оксано, за ці ваші думки, за ваші коментарі. Будемо сподіватися, що все-таки і в наступному році, дай Боже, що він для нас був переможним, ви теж будете виходити до нас в ефір і коментувати всі головні події. Експертка з комунікації, громадська діячка Оксана Байло була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один.
Дякую.
На все добре, пані Оксано, тримаємося.
Щасти. Все добре.
Так.